Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Крім всього, я тут відкрив для себе плавання з маскою з трубкою. То в народі називається сноркінг. Виявляється, це такий от спосіб втечі від депресії, який діє так, що, наприклад, я сам не очікував. Принаймні, я не знаю, як би це діяло, аби я знаходився на самому піку депресії. Ну, то, що як профілактичний засіб після, щоб вона не повернулася, це 100%, мабуть, краще, що тільки може бути. І так, розмова про саме оцю бухту, яка знаходиться прямо в мене тут перед хатою. Ну, всі тут ходили, ниряли з масками, з трубками, всіх, кого я бачу, всі, хто тут живуть, всі, хто приходять транзитом, люди сюди спеціально приїжджають. І от я вирішив спробувати. Там зовсім інший світ, туди там голову занурити, а там, я не знаю, якась веселка, єдинороги живуть, там все, що завгодно, там живуть такі риби і звірі, і корали мають такі кольори, що воно саме по собі відволікає від будь-яких думок. А дайвінг, ну, в моїй ситуації сноркінг, це фізичні вправи. Хочеш не хочеш, ти рухаєшся. Тобто, по-перше, людина, яка знаходиться в серйозному депресняку, її, щоб оце там сказати, бери і рухайся, це так легко сказати. Це навіть якщо хтось за тебе буде наглядати і примушувати, людина просто забиває, вона лежить, це все дуже складно. Тут в чому плюс, що ти відштовхнувся, голову занурив у воду, і ти вже побачив інший світ, ти вже відволікся. І якщо ти от уже проплив тут от 100-200 метрів в одну сторону, а тут якраз місцевість це дозволяє, тому що постійно йдуть корали, можна там періодично на них постояти, на цих коралах, рифах, відпочити, озирнутися, плисти далі, далі, далі. Воно заворожує. Тобто сам процес, він стає дуже цікавим. Значить, то, що ви там бачите картинку. По-друге, це, відповідно ж, фізичний рух, тобто візуалізація чогось цікавого, сильно відволікає. І третє, теж, от я раніше чомусь про це ні в кого не зустрічав, я про це не читав, можливо, це хтось описував. Хочеш, не хочеш, коли ти пливеш і дихаєш через трубку, у тебе стабілізується дихання. Тобто це, виходить, отака собі динамічна медитація. Тому що до звичної медитації, про яку нам розповідають психологи, там, що правильно сидіти, дихати, коли ти правильно дихаєш, кров починає циркулювати правильно по тілу, правильно там на щось тисне, і ти позбавляєшся оцього фізичного відчуття, ну, цієї постійної пригніченості, депресивного стану. Воно все так, але спробуй людину, яка знаходиться в такому стані, посадити, примусити, вона постійно буде відволікатися, її то все буде подразнювати. А тут ти хочеш чи не хочеш, ти пливеш, ти рухаєшся, ти бачиш перед собою, ну, прямо дуже картинку, яка заворожує, і статичну, і динамічну, і ці всі корали, і ці всі риби, всі, хто там живуть, і всі, хто там, все, що там росте, ну, це дуже красиво.
І в тебе автоматично стабілізується дихання. Ти починаєш дихати так, як під час ідеальної медитації. Тобто ти от, як би ти не хотів цього не робити, ти можеш сам собі там це збивати дихання, або випадково там якась хвиля, воно все одно стабілізується, і ти можеш плавати отак от годинами на то все дивитися. То прямо, в общем, виявилося, що це дуже такий дієвий метод, який я відкрив випадково тільки тому, що я тут потрапив. Це прямо жити треба в такому місці, і таке місце це треба знайти. Я спеціально це не шукав, це відбулося, ну, абсолютно спонтанно, випадково. Це порада тим людям, у кого, ви знаєте як, от це там хтось скаже, ну да, там розумний, втік на край світу, поселився на якомусь острові, там собі живе і радить нам тим, для кого це все взагалі навіть нереально. Що вам сказати? По-перше, це не так дорого. Я вже багато разів озвучував свій бюджет. Я тут живу, це на $500. Тобто я показував вже не раз цей будинок, я показував вже не раз цей хутір, як він тут виглядає. Відповідно, цей острів. Тобто жити тут і повноцінно тут жити, повноцінно харчуватися, подорожувати – це не так дорого, як багато людей собі можуть уявити. Це по-перше. По-друге, <clears throat> кого насправді вже дістала депресія, там уже стає все одно, за які гроші куди потрапити і де оселитися. Тим більше тут ніхто з голоду, холоду ніколи не помирав і не помре. Тут це неможливо. Хто вже знаходиться в такому стані, то треба просто от кидати все, полишати і їхати десь в от таке місце, бо воно реально діє, це реально працює. Як можна за допомогою дна витягти, дивлячись на дно, витягти, підняти себе з дна. Так що це так. Пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. Пока.